Вітаю всіх на каналі Stylish-Design. Сьогодні ми поринемо у світ H T M L п'ять і відкриємо для себе його нові можливості та елементи. H T M L п'ять – це справжній прорив у веб-розробці. І я впевнена, що ви залишитеся вражені. Пристебніть ремені. Ми вирушаємо у захоплюючу подорож з розробки. Перш ніж розпочати, давайте розберемося, що таке H T M L. H T M L – це мова розмітки, яка використовується для створення веб-сторінок. Він складається з тегів, які визначають структуру та вміст сторінки. Погляньте цей приклад коду. Це основа, з якої ми розпочнемо нашу пригоду. Перед тим, як розпочати кодування, нам знадобляться дві речі – текстовий редактор та браузер. Ось мій улюблений текстовий редактор Sublime Text. А ось мій улюблений браузер Google Chrome. Тепер ми готові до створення нашої першої веб-сторінки. Почнемо зі створення основи сторінки. У H T M L кожна сторінка починається з тега H T M L і закінчується тегом H T M L. Між ними знаходяться теги head та body, які містять метадані та вміст сторінки. Тепер додамо заголовок сторінки за допомогою мітки H один до H шість. Бачите, наша сторінка набуває форми. Тепер давайте додамо стиль нашій сторінці за допомогою C S S. Але це буде в новому плей-аркуші, щоб зробити її більш привабливою. Як веб-сторінка без зображень. Правда? Додайте барвисті фотографії. Для цього ми використовуємо тег I G. Важливо пам'ятати про правильні розміри та формат зображень, щоб прискорити завантаження сторінки. Ось наша сторінка стала ще цікавіша з яскравою картинкою. Щоб зробити нашу сторінку корисною, давайте додамо гіперпосилання. Використовуємо тег A для створення посилань на інші сторінки чи зовнішні ресурси.
Чудово! Тепер наша сторінка сповнена цікавого контенту та готова до публікації. H T M L п'ять надає дивовижні можливості для роботи з аудіо та відео. Тепер ви можете вбудувати медіаконтент на свої сторінки без використання сторонніх плагінів. Давайте розберемося, як це робиться. З елементом Canvas ви можете створювати дивовижну графіку та анімації прямо всередині H T M L-коду. Пам'ятайте, що обмежує лише ваша фантазія. Спробуймо створити щось чарівне. H T M L п'ять значно покращив роботу з формами, додавши нові елементи та атрибути. Тепер ви можете створювати зручніші та інтерактивні форми для ваших користувачів. Спробуємо додати деякі з цих нових елементів до нашого сайту. За допомогою геолокації ви можете створювати дивовижні функції, пов'язані з розташуванням користувачів. Давайте дізнаємося, як це працює і що можна зробити з цією можливістю. H T M L п'ять надає зручні засоби зберігання даних на стороні клієнта. Це відкриває безліч можливостей для створення інтерактивних програм і збереження налаштувань користувача. Спробуймо зберегти щось цікаве. Ми зробили це. Ви тільки но створили свою першу веб-сторінку за допомогою H T M L. Сподіваюся, ви побачили, що це не так уже й складно, як здавалося. Це лише початок вашої подорожі у світ веб-розробки. Удачі вам! Дякую, що приєдналися до нас сьогодні. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити лайк і передплатити наш канал, щоб не пропустити нові уроки з H T M L і веб-розробці. До скорої зустрічі!